Ми підготуємо україномовних студентів до навчання англійською або угорською мовами.
Ezen ukrán-ukrán állampolgárokat felkészítjük nyelvileg egy angol vagy magyar nyelvű képzésre, ők választják meg, hogy amikor átjönnek Magyarországra, milyen nyelven szeretnék majd folytatni, és vállaltuk, hogy egy-egy alapozott tantárgyat is tanítunk nekik ahhoz, hogy minél sikeresebbek legyenek külföldön.
Вони й самі обиратимуть, якою саме мовою вони продовжать своє навчання після того, як переїдуть до Угорщини. Також ми беремо на себе завдання підготувати їх по певних базових предметах для того, щоб вони мали якомога кращі результати у навчанні за кордоном. У Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці ІІ у межах програми «Stipendium Hungarikum» забезпечать можливість здобуття освіти для україномовних студентів.
Nem csak ukrán akkreditációval, hanem Európai Uniós akkreditációval is rendelkezik az itt történő képzés.
Той освітній процес, який тут проходить, має не лише українську, але й європейську акредитацію. Про це у Берегові заявив заступник держсекретаря з питань закладів вищої освіти Міністерства інновацій та культури Угорщини Балаш Ханко.
A magyar kormány a Stipendium Hungaricum program keretében, ami a Külgazdasági és Külügyminisztérium, valamint a Felsőoktatásért Felelős Terület közös programja, ennek keretében az ukrán-ukrán állampolgárok részére angol nyelvű képzéseket indított.
Уряд Угорщини у межах програми «Stipendium Hungarikum» започаткував англомовні курси з різних предметів для україномовних студентів. Зараз відкривається нова можливість, адже тут, у Закарпатському угорському інституті, проводитиметься навчання Дебреценського, Ніредьгазького та згодом і Мішкольцького університетів.
Ennek most egy új képzési lehetősége nyílik meg azzal, hogy magyarországi felsőoktatási intézmények, Debreceni Egyetem, Nyíregyházi Egyetem és majd Miskolci Egyetem kihelyezett képzést indít itt a Beregszászi Főiskolán, amely azt jelenti, hogy a hallgatók, az ukrán hallgatók itt a Beregszászi Főiskolán jelentkeznek, itt kezdik meg.
Тобто студенти після подання заявки тут, у Берегівському інституті, розпочнуть і навчання англійською мовою. Для цього Закарпатський угорський інститут надасть місце та проводитиме курси з вивчення англійської мови та надасть базову підготовку по предметам. Угорські університети будуть забезпечувати процес навчання за обраною професією. До програми вже долучилися університети міст Дебрецен та Ніредьгаза.
A Stipendium Hungaricum támogatásával az ukrán-ukrán hallgatók számára megnyíló képzési lehetőség, az pedig két alapképzési szakon, az ápolás betegellátás alapszaknak az ápolás szakiránya, illetve a másik a gazdaságinformatikus.
Завдяки програмі «Stipendium Hungarikum» для україномовних студентів відкривається можливість здобути освіту за професією медична сестра з догляду за хворими, а також економіст-інформатик. Освітній процес проходитиме англійською мовою. Ці дві професії є частиною англомовної освіти нашого університету, де загалом проводиться англомовна підготовка студентів з-за кордону з більш ніж 70 професій.
Ez a két alapképzési szak, amit angol nyelven hirdetünk meg.
A Nyíregyházi Egyetem már lassan negyed évszázada van a Beregszászi Főiskolán, mint kihelyezett tagozat, ugyanennek a képzésnek levelező tagozatunk a magyar nyelvű képzésével, ami most angolul tagozatos képzés a terveink között.
Ніредьгазький університет вже майже 25 років проводить угорськомовні курси з заочної форми навчання у Берегівському інституті. Відтепер це доповнюється ще й денною англомовною формою навчання. Тобто ми намагаємося всебічно підтримувати навчання студентів.
Azt gondolom, hogy a két szakintézet, szakmai tanszék már nagyon jól ismeri egymást, és ebben is meg tudjuk találni azokat a lehetőségeket, hogy hogyan tudunk minél gördülékenyebben sikeres, a munkaerőpiacon nagyon komoly értékkel bíró okleveleket kibocsátani.
Спеціалісти обох закладів вже добре знайомі, тому зараз ми теж зможемо знайти правильний підхід до проведення цього типу навчання, щоб воно відбувалося плавно і ми мали змогу вручити дипломи, які дуже цінуються на європейському ринку праці.
A stipendiumos képzés, ami az ukrán-ukrán hallgatóknak ad lehetőséget itteni idegen nyelvű képzésben való továbbtanulásra, egyelőre azért nem kapcsolódtunk, illetve doktoriskolában az alapszakos képzéseinknek az angol nyelven történő elismertetése most van folyamatban, amint ez megtörténik, akkor azonnal kínálni fogjuk.
Ми поки ще не долучилися до програми «Stipendium Hungarikum» щодо забезпечення можливості навчатися україномовним студентам англійською, хоча у нас проводиться англомовне навчання у декількох десятках професій. Але вони стосуються магістерського рівня. Незабаром ми отримаємо визнання щодо англомовної підготовки докторського ступеню. Як тільки це відбудеться, ми запропонуємо її тут.
Különösen érdekes lehet talán a műszaki mérnöki területeken, mert az még itt nem jelent meg eddig, és én azt remélem, hogy igény fog mutatkozni itt a mi ilyen típusú Iránt is.
На мою думку, цікавою буде частина інженерної та технічної освіти, адже цього ще тут поки не було. Сподіваюся, що на таку професійну освіту теж буде попит.
Elég komoly energiát és időt kell befektetni ahhoz, hogy ez a program sikeres legyen a hallgatók szempontjából, de a lehetőség adott.
Для того, щоб ця програма стала успішною з точки зору студентів, ми маємо докласти чимало зусиль, але можливість відкрита. Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці ІІ, долучившись до програми «Stipendium Hungarikum», забезпечує місце та підготовку для україномовних студентів у здобутті європейської освіти. Після того, як уряд Угорщини прийняв рішення про те, що надасть стипендію для навчання у вищих навчальних закладах в Угорщині для 500 громадян третіх країн та 500 громадян України, наш заклад відразу запропонував свою допомогу у втіленні цієї програми.
Miután Magyarország kormánya úgy döntött, hogy 500 harmadik országbeli, illetve 500 ukrán állampolgárnak magyarországi felsőoktatásokban ösztöndíjat, lehetőséget biztosít, a főiskola azonnal felajánlotta azt, hogy amennyiben tud, ebben a programban szívesen segít.
Ми допоможемо тим україномовним студентам, які бажають продовжити своє навчання в університетах Угорщини.
Segít egyrészt azoknak az ukrán fiataloknak, akik magyarországi egyetemeken szeretnének tovább tanulni, másrészt segít abban, hogy a magyarországi egyetemek híre, információja eljusson az ukrán környezethez.
З іншої сторони, ми допоможемо в тому, щоб інформація про ці заклади Угорщини дісталася української спільноти. Так склалося, що Дебреценський університет у двох професіях, а Ніредьгазький університет в одній професії оголосили набір на підготовку.
Nos, így alakult ki az, hogy a Debreceni Egyetem két, illetve a Nyíregyházi Egyetem egy képzése az úgy kerül meghirdetésre, hogy az első fél évben a Beregszászi Főiskola lesz egyfajta képzési bázis, ahol mi felkészítjük az ukrán fiatalokat arra, hogy Magyarországon folytassák a tanulmányaikat.
У цьому Берегівський інститут буде так званою базою, де ми підготуємо українську молодь для того, щоб вона згодом продовжила своє навчання в Угорщині. Тому від нас вони отримують підготовку з вивчення англійської мови та базові знання угорської мови, адже це допоможе їм орієнтуватися у новому середовищі.
Egyrészt angol nyelvű képzés, itt tehát a főiskola képzési helyként fog működni, ezek nem úgymond a mi képzéseink, ez a Debreceni Egyetem, illetve a Nyíregyházi Egyetem képzései, de mi így aktívan próbálunk hozzásegíteni ukrán fiatalokat ahhoz, hogy piacképes, magas színvonalú Európai Uniós egyetemeken szerezzenek végzettséget.
Наш інститут буде місцем проведення навчання, адже це не наша освітня програма, а програма угорських університетів. Так ми прагнемо допомогти українським молодим людям в тому, щоб вони здобули освіту у європейських вищих закладах, яка цінується на ринку праці, є високою за рівнем. Отже, наразі Закарпатський угорський інститут чекає на заявки від україномовних студентів до участі у програмі «Stipendium Hungarikum».